Ранок вдома триває. Сьогодні четвер, а це означає, що в кінотеатрах змінюється репертуар.
Тож блокбастер, мультик чи авторське кіно. Якщо ви поки не визначилися, наша кіноафіша вам в поміч.
Сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Справжній український горор «Конотопська відьма» стартує в прокаті з двадцять другого серпня. Сюжет закручується навколо закоханих Олени та Андрія. Вони живуть, насолоджуючись кожною миттю. Але ідилію порушує вторгнення російських військ. Намагаючись виїхати з зони бойових дій, пара натрапляє на росіян. Андрій гине на руках у своєї коханої. І згодом лють Олени та її бажання помститися перетворюються на неспинну силу позбавити життя тих, хто вбив її коханого. А що з цього вийде, дивіться в кіно.
Нога зламана.
Зростеться, як і все в житті.
«Ціле життя» – це австро-німецька екранізація перекладеного понад сорока мовами бестселера Роберта Зіталера. Початок двадцятого століття. Осиротілий Андреас потрапляє під опіку безжального дядька на фермі в далекій долині. До хлопця ставляться не як до родини, а як до наймита, і його дитинство сповнене жорстокості. Коли юнак нарешті покидає свого гнобителя, то опиняється на будівництві винаходу, що знаменує початок альпійського туризму, гірської канатної дороги. Нова робота відкриває нові життєві перспективи, і зовсім скоро Андреас знаходить своє кохання. Але на горизонті спалахує світова війна. Чи буде у цій історії щасливий фінал, дізнайтесь в кіно з двадцять другого серпня.
Отже, усі померли. Та, може, почнемо спочатку?
Нова кримінальна драма та комедія «Кліпни двічі» є режисерським дебютом акторки та співачки Зої Кравіц. В центрі сюжету мільйонер Слейтер Кінг у виконанні Ченнінга Татума. Чоловік встиг нажити статків завдяки своїм технологічним винаходам і раптом знайомиться з офіціанткою Фрідою на благодійному заході. Згодом запрошує дівчину та її подругу долучитися до нього та його друзів. Усі разом вони летять на приватному літаку на віддалений острів. Круговерть розваг та насолод не дає отямитись. Однак Фріда помічає, що навколо коїться щось дивне. А чи вдасться їй розгадати загадки і вибратися живою, дивіться в кіно з двадцять другого серпня.
Я ж тебе вбив. Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
«Ворон» – перезапуск кримінального бойовика, знятого за мотивами одноіменного комікса, написаного Джеймсом О'Баром. Неймовірно сильне кохання поєднує рок-музиканта Еріка та його наречену Шеллі, але щастю настає кінець, коли злодії жорстоко вбивають пару. Нестерпне бажання помститися за знущання над коханою виявилося сильнішим за смерть. Еріка повертає до життя Ворон. Він вестиме його шляхом помсти, аж поки кожен причетний до смерті Еріка та Шеллі не отримає по заслугах. Вперше Ворон вийшов на великі екрани у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді головну роль зіграв Брентон Лі. Проте під час зйомок його було смертельно поранено. Аби фільм вийшов на екрани, дещо змінили сценарій, залучили дублера та використали цифрові ефекти. Надзвичайна популярність фільму призвела до появи продовжень, а якою вийшла нова версія, дізнайтесь в кіно з двадцять другого серпня.